Всім привіт! Знову радий вас вітати на своєму каналі Myrhorod Fishing. Запрошую вас на рибалочку по хижаку. Вибрався я такий деньок. Сьогодні дощ. Але дощ такий не сильний, якби нам дозволить порибачити. У всякому разі маю надію. І така погода, що я думаю, це озеро повністю в моєму розпорядженні. Ну, може, ще хто такий <laughs> отбитий наглухо приїде в таку погоду рибачить. Маю надію піймати щучку. Починаю рибалочку з канати Біркінг. Летить далеко. Глибина занурення така якраз для цієї водойми, на мій погляд, підходить. Так що вмощуйтесь позручніше. Починаємо рибалочку. Приємного перегляду. Перша кладочка. Тут якось стремнувато кидать, бо по периметру накидали гілок. Мабуть, ще тут пару закидів та перейду на іншу кладку. Ні, все ж таки перейду, бо не хотілося б потеряти в перші хвилини риболовлі свого любимчика цього сезону. Відкриття, так би мовити, для мене. Во, тут можна покидати, не бояться, що зачепиш гілку, можна подалі швиронуть.
Була покльовка, друзі. На паузі якраз. Так що навряд це зачеп. Наступна кладка. Трошки вона така шатка. Так. О, бля. Трапилась біда. Розстебнулась застібка і каната улетіла за обрій. Ех, були надії на неї сьогодні. Ну, таке іноді трапляється. Він то вспливаючий, і вітер туди мені в спину, десь він під той берег зараз приб'ється. Хтось його найде, може поверне. <laughs> Та навіть якщо не поверне, хай він ловить в чиїхсь руках, раді Бога. Що ж поробиш? Ну нічого, продовжуємо рибалити. Вирішив поставити Орбіт 130 алблюшний. Старий боєць. Приносив рибку, виручав. Цікаво, що це? Покльовочка. Наче покльовочка. Забагрилась. Чи таке щось і є? Більш-менш.
Не така вже й велика. Ударила, видно, промазала, бо не засіклась. І врешті забагрилась. О, грам 600 буде. Отаку має вагу, 740 грам. Удар був жадний, так що маю надію, що покльовочки ще будуть. Є. Оце воблерок видає. Як ти там засіклась. І щука непогана. Да. А як тебе витягувати? За шнур? Давай за шнур. Ух, є. Друзяки, красотка порадувала нас покльовочкою. Зараз її зважимо. Виставив на кілограми, що вона у нас потягне. Кіло 325. Клас. Не зря я приїхав в таку погоду. Рибачить. Канату отстрелив, ще один одірвав копію на Макс Squad. І оцей 130-й орбіт теж загнав. Орбіт від Alblue. Ну, пощастило його відірвати. Ну, в смислі <laughs> витягти, достати, спасти воблер. І маємо вже такі в зачоті собі дві щучки.
Ніде нема коцанок ніяких, щоб тебе не потерять. Давайте пробувати ще піймати. Настрій вже гарний, рибацький. Є риба, шпінгалет. Не дергайся. Дякуємо тобі за цю потужну клюваку. Біжи, підростай. Є. Гарний такий ударчик був, але щось невеличке. Удар прямо скажений був. Дякуємо тобі за покльовку. Біжи, рости. Велика, велика. Є. <laughs> Ще одна шнурогайка. Починається що? День шнурка.
Дуй, підростай. Тільки руку помив. Є. Є рибиночка. Легенько собі так дави невеличке. Отакий у нас сьогодні робочий воблер. Уже тусуюсь біля машини. Ще пару кладочок і пру додому.
Добігла сьогоднішня моя рибалка до завершення. Я вже зібрався, буду їхати додому. Дякую вам за перегляд цього відеозвіту. Розказувати нічого не буду, ви все і так побачили. Сьогодні спрацював такий воблерок, це копія на Orbit 130 від Allblue. Я його не досить часто приміняв, а як оказалося, і зря. Така собі нормальна робоча приманочка. Так що, якщо в когось стоїть вибір, що собі прикупити, який воблерок, то зверніть увагу, будь ласка. Силочки я залишаю під відео і прикріплю в коментарі. Дякую всім за підписки. Кому цікаво, підписуйтесь також. Дякую за коментарі. Намагаюсь відповідати всім. Ну і обов'язково дякуємо Збройним силам України за змогу рибачити. До нових зустрічей. Слава Україні!